Ну що ж, сьогодні акціонерам компанії Google можна відкривати шампанське, тому що суддя прийняв рішення по антимонопольній справі проти компанії Google, і, в принципі, його рішення є досить позитивним для компанії Google. Давайте сьогодні розберемося, яке саме рішення прийняв суддя і що це означає для компанії Google. Але давайте трошечки заглибимося ще в контекст. Значить, якщо говорити про перформанс акцій, то year to date перформанс акцій достатньо скромний, всього-навсього одинадцять відсотків. І якщо взяти там більш якісь тривалі періоди, наприклад, рік, то помітно, що, по суті, з кінця двадцять п'ятого року акції компанії суттєво обвалилися більше ніж там на двадцять п'ять відсотків. Звичайно, з того дна акції почали відновлюватися, але дуже тривалий період часу акції компанії торгувалися досить депресивно, і, по суті, компанія Google показувала поганий перформанс. Якщо говорити про Mag сім, то з усієї цієї величної сімірки акції Alphabet торгувалися найдешевше. Тобто, по суті, незважаючи на свій гарний фундаментальний стан, на зростання, акції компанії Google торгувалися суттєво дешевше, ніж у інших компаній. Якщо ми подивимося, то зараз price to earnings показник близько двадцяти двох, форвардне значення price to earnings близько двадцяти одного, хоча протягом всього цього року тривалий час значення були в районі сімнадцяти-вісімнадцяти, форвардне значення price to earnings було. Якщо ми тут подивимося на цей графік, то ми побачимо, що, в принципі, дуже тривалий період часу Google мав ще більш депресивні мультиплікатори, форвардне значення price to earnings опускалось навіть до шістнадцяти. Якщо ми порівняємо компанію з кимось із Mag сім, наприклад, з Microsoft, ми побачимо, наскільки це суттєва різниця. Тому що price to earnings Microsoft близько тридцяти семи, форвардне значення близько тридцяти двох, тобто Google торгується з суттєвим дисконтом до Microsoft. Чому так відбувалося? Значить, якщо ми хочемо відповісти на запитання, чому Google такий дешевий і чому був такий дешевим, треба знову ж таки апелювати до двох ключових моментів. Перший момент – це антимонопольні ризики, про які ми сьогодні якраз будемо говорити. Тому що, по суті, в двадцять четвертому році суддя прийняв рішення про те, що Google фактично є монополією. І, по суті, ми чекали на рішення суду про те, що це означає безпосередньо для компанії Google. Знову ж таки, були розмови про те, що Google буде розбитий на кілька частин, що Google Chrome буде проданий. Були розмови про те, що компанія Google повинна перестати платити компанії Apple за право бути дефолтним пошуком на девайсах компанії Apple. Як ви знаєте, Google платить близько двадцяти мільярдів доларів кожного року компанії Apple за цю можливість. Знову ж таки, були розмови про те, що ця практика буде припинена. В будь-якому випадку все це говорило про те, що Google фактично перестане бути монополією, і суд зробить максимум для того, щоб ця монополія припинила своє існування. Ну і другий також важливий ризик, про який ми часто згадували на цьому каналі, це disruption Google через штучний інтелект. Google в свій момент проспав деякі важливі тенденції, І, знову ж таки, на ринку панує і панувало досить багато розмов про те, що саме пошук Google буде зруйнований через появу чата джі пі ті та схожих сервісів і так далі. Тобто цей наратив на ринку також, по суті, існує і він ще досі залишається. Тобто ці, по суті, два фактори, вони найбільше тиснули на мультиплікатор компанії Google, і саме тому компанія торгувала достатньо дешево. Знову ж таки, коли навколо такі негативні наративи, звичайно, досить складно продовжувати інвестувати в компанію, які б звіти вона не показувала. І, в принципі, в нашому інвестиційному клубі ми дуже ретельно слідкували за ситуацією з компанією Google, тому що ми слідкуємо за компанією, ми інвестуємо в компанію Google, і я дуже детально розбирав багато факторів і кейсів в нашому інвестиційному клубі. Я писав, наприклад, в травні, що для професіоналів Google – це sell, і знову ж таки я проговорював про те, що після проведеного аналізу стосовно портфелів суперінвесторів, я говорив про те, що Пет Дорсі, Кріс Хон, Лі Лу, Білл Акман, десятки інших, вони зменшували і продавали акції Google. І, по суті, для них Google – це компанія, яка програє конкуренцію, а її монополія руйнується. Тобто для професіоналів Google – це вмираючий бізнес, який не є прогнозованим і який варто продавати. Ми зі свого боку, знову ж таки, артикулювали іншу гіпотезу. Ми говорили про те, що Google має дуже сильні moats, тобто стійкі конкурентні переваги, має мережевий ефект, екосистему. Знову ж таки, я прописував про те, що незважаючи на те, що Google торгується за дуже скромними оцінками, якраз на той момент Google торгувався за вісімнадцять forward пі і, я проговорював, що, незважаючи на це, пошук продовжує зростати в минулому кварталі майже десять відсотків росту доходу. Тобто пошуковий бізнес, який повинен бути підданий disruption, він продовжує зростати. Один з основних елементів ей ай-інфраструктури майбутнього, cloud-сегмент, стабільно зростає останні півтора року, щонайменше на двадцять вісім відсотків рік до року. І тільки сегмент роботаксі в найближчі роки може коштувати сто-двісті мільярдів доларів. Тобто, по суті, ми тоді аналізували ситуацію по Google, і я робив висновок про те, що, на мій погляд, ринок продовжує помилятися стосовно Google. Знову ж таки, це було наше бачення. Якщо ми повернемося до фактичних результатів розгляду судової справи, що суддя, які рішення він прийняв? Перше, суддя відмовився зобов'язати Google продати Chrome або заборонити компанії платити Apple, щоб бути пошуковою системою за замовчуванням. Хоча цю частину рішення можуть переглянути. У Google залишено право платити партнерам за попереднє встановлення своїх продуктів, але заборонено підписувати ексклюзивні контракти на дистрибуцію Google Search, Chrome, Assistant та Gemini. Тобто, по суті, два важливі аспекти суд прийняв рішення на користь Google. Тобто, по-перше, не треба продавати Chrome і можна продовжувати працювати з компанією Apple і платити їм за те, щоб бути дефолтним пошуком. Тобто, по суті, це достатньо непогані новини, тому що, знову ж таки, Chrome – це важливий класний актив, який є в наявності у компанії Google. Він дуже важливий для того, щоб мати цілісну, якісну і ефективну екосистему на базі продуктів Google.
А також, в принципі, завдяки партнерству з Apple Google отримує доступ до величезної кількості девайсів. Це також величезний плюс. Звісно, я не можу не сказати, що зараз в офісі Apple повинно бути також свято. Я сподіваюся, що вони відкорковують шампанське, тому що, знову ж таки, вони отримують двадцять мільярдів доларів просто за те, що вони надають Google право бути дефолтним пошуком на самій платформі Apple. Знову ж таки, альтернатив у Apple абсолютно немає. Вони, Microsoft колись планували перекупити це право у Apple, але, знову ж таки, Apple не погодилася, тому що вони вважають, що Google є більш класним продуктом. Окей, значить, тут є деякі моменти про заборону підписувати ексклюзивних контрактів. Знову ж таки, поки складно говорити, наскільки це буде мати негативні наслідки. Є чутки про те, що Apple хоче використовувати Gemini для свого ей ай Intelligence. Ну, побачимо, як ці історії будуть розвиватися. Значить, друге, це обмеження ексклюзивності, але продовження виплат. Google не зобов'язаний припиняти платежі партнерам, але ексклюзивні угоди тепер заборонені. Знову ж таки, це, якщо говорити про ринок, як на мене, це досить непогана новина, тому що у користувачів повинен бути вибір, і суд підтвердив можливість цього вибору. Три. Компанія має надавати доступ до частини свого пошукового індексу конкурентам. Це може допомогти стартапам у сфері штучного інтелекту, таким як Perplexity та OpenAI. Знову ж таки, треба ділитися даними. Як на мене, нічого фатального тут немає. Четвертий момент – формально визнано монополію, але суддя визнав, що генеративний штучний інтелект радикально змінив ситуацію, зменшивши залежність від традиційного пошуку. Такі сервіси, як ChatGPT і Perplexity, стали реальними конкурентами. Як на мене, суд тут проявив реальну далекоглядність і глибину підходу, тому що, знову ж таки, рішення про монополію і рішення про потенційний розподіл і відділення Хрома потрібно було приймати, можливо, там років ще сім-вісім назад, умовно кажучи. Але зараз фактично ей ай є дізраптором ключового бізнесу Google. І тут суддя коментував, що поява генеративного штучного інтелекту змінило курс цієї справи. Тобто він прийняв рішення стосовно того, що ландшафт і ситуація справи реально суттєво змінилася через штучний інтелект. Хороше рішення, обдумане рішення, як на мене, яке дійсно відповідає фактичній ситуації, яку ми з вами зараз бачимо. А якщо ми знову ж таки повернемося до того, що ми з вами бачимо, ми бачимо, що головний бізнес Google продовжує зростати. Тобто, якщо ми подивимося на останній квартал, ми бачимо, що у нас є прискорення темпів росту, близько чотирнадцять відсотків зростання доходу рік до року. Це феноменальні показники. При цьому усі операційні метрики, там gross profit маржа, тобто на своїх рекордних значеннях, практично шістдесят відсотків. Операційна ефективність, операційна маржа також близько тридцяти двох з половиною відсотків. При цьому показник ар о сі і також має дуже притомні значення. Знову ж таки, цей показник показує, наскільки якісно компанія управляє капіталом для того, щоб генерувати прибуток.
І Google має феноменальні значення цього показника. При цьому, якщо ми говоримо про сегменти, які приносять гроші, пошук продовжує стабільно приносити гроші протягом двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років. В останньому кварталі майже дванадцять відсотків зростання доходу. Це просто феноменальна дойна корова для Google. Рекордні значення по зростанню доходу. Цей сегмент продовжує зростати. Поки що дізрапшена ми не бачимо, але знову ж таки це момент, за яким потрібно слідкувати, тому що ChatGPT, Perplexity, той самий Gemini, він змінює поведінкові паттерни користувачів. І потрібно буде розуміти, наскільки ці паттерни будуть негативно впливати саме на пошукову долю бізнесу. Але якщо ми говоримо про Google, знову ж таки, у нас є прекрасний бізнес Google Cloud, який зростає якимись просто неймовірними темпами. В минулому кварталі зростання майже тридцять два відсотки рік до року. Це найбільш швидко зростаючий сегмент бізнесу Google. Тобто тут компанія почуває себе чудово. Сегмент підписок також зростає активно, більше двадцяти відсотків зростання рік до року. І рекламний дохід від YouTube також продовжує зростати стабільними темпами. Це дванадцять-тринадцять відсотків зростання рік до року стабільно протягом останніх півтора року. Тобто ми бачимо, що в принципі бізнес почуває себе дуже добре. Є ще метрика, так званий revenue backlog, тобто це, по суті, об'єм грошей, які компанія вже законтрактувала і в теорії має отримати в майбутньому. В останньому кварталі ми отримали рекордне значення сто вісім мільярдів доларів, це близько тридцять сім відсотків зростання рік до року. І тут можемо на графіку дуже наглядно побачити, що двадцять третього до двадцять п'ятого року ми отримуємо рекордне зростання. Тобто бізнес Google почуває себе дуже впевнено, дуже сильно. І тут, звичайно, багато в чому це заслуга самого бізнесу, менеджменту, оунерів, команди, яка працює безпосередньо в компанії, тому що вони були дуже близькі до того, щоб нанести бізнесу непоправні втрати. Вони були змушені викупати талановитих людей, які покидали компанію. Знову ж таки, вони були змушені перевикупати їх знову, платити мільярдні гроші. Вони були змушені підключити знову Бріна та Ларі Пейджа до якихось операційних задач, тому що, знову ж таки, вони відчували, що вони практично втратили ось це вікно можливостей. Але останні апдейти, прогрес по Gemini, по інструментам Nano Banana, який нещодавно був релізнутий з боку Google, він, по суті, дозволяє нам говорити про те, що Google дуже активно прогресує у сфері штучного інтелекту, і Google є бенефіціаром подальших трендів на розвиток цього штучного інтелекту. Він покриває усі передові тренди не лише завдяки своїм основним core-бізнесам, але завдяки також клауд-бізнесу. Тобто, по суті, ми бачимо, що саме Google дає покриття на всі ключові тренди. Це пошук, це штучний інтелект, це клауд, це роботаксі, це навіть розробка чипів, тому що Google займається розробкою чипів, це квантові технології і взагалі можна перераховувати дуже багато моментів, з якими працює безпосередньо Google. Я продовжую бути акціонером цієї компанії. В мене достатньо велика позиція саме в компанії Google, і я продовжую тримати. Моя інвестиційна гіпотеза по цьому бізнесу продовжується і досі є в силі. Відповідно, я продовжую тримати цей бізнес. Якщо вам цікаво спостерігати за Google, обов'язково підписуйтесь на канал, Долучайтеся до нашої інвестиційної спільноти. Ми дуже багато цінного контенту даємо, вона точно вам принесе багато цінності. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.